Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Відомо вже про 18 поранених через удари РФ по Запоріжжю. Мешканці обласного центру продовжують звертатися до лікарів з осколковими пораненнями, контузіями, гострими реакціями на стрес, повідомив голова обласної військової адміністрації. Частина Сум знеструмлена через атаку РФ. Вночі російські дрони атакували Суми, зафіксовані два влучання. Люди внаслідок атаки не постраждали, і це добре. Однак частина міста тимчасово залишилася без електропостачання. Під удар окупантів потрапив логістичний центр «Епіцентру» на Київщині. Рятувальники намагаються приборкати масштабну пожежу, втрати шалені, але, на щастя, люди не постраждали. Головне управління розвідки мінуснуло окупантів, приречених до воєнних дій в Україні. Повідомляється про загиблих та поранених, які брали участь у боях під Києвом, Вугледаром, у Маріуполі, на Курському та Покровському напрямках. В Україні у четвертому кварталі 25-го року очікується зростання цін. Ви це відчуваєте? Якщо так, поставте плюс в коментарях. Аналітики прогнозують, що восени та взимку вартість товарів і послуг в Україні може зрости. Основними чинниками називають сезонне подорожчання енергоносіїв та продуктів харчування, можливе коригування тарифів на комунальні послуги, а також вплив війни на логістику і витрати бізнесу. У такий важливий час кожна покупка українського – це внесок у нашу спільну силу. А тепер, шановні глядачі, хочу вас запросити зазирнути за лаштунки нашого кавового виробництва. Так, в мене є власне кавове виробництво. Дивіться, ось тут на відео ми обираємо зелене зерно. Так от в наших мішках, які ви бачите, кава долає шлях від плантації до вашої чашки. Ми щомісяця отримуємо з понад 20 країн цього чудового зеленого зерна і обсмажуємо його в Україні, щоб ви смакували справжню свіжість. А тепер про акцію. У нас стартує суперпропозиція. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте дві пачки, а третя в подарунок. Поставте плюс в коментарях для того, щоб ми з вами зв'язались. Оберете дві упаковки кави, а третю отримуєте в подарунок. Просто залиште плюсик в коментарях, і ми з вами зв'яжемось, щоб підібрати для вас ідеальну арабіку нашого власного обсмаження. Підтримуйте українського виробника, а тим паче мене і мій канал, купуючи каву саме в нас. І підтримуєте мій канал. Смакуйте каву від тих, хто обсмажує її з любов'ю саме для вас. Купуй каву у своїх. Купуйте дві пачки нашої кави і третю отримуєте в подарунок. Це наш спосіб сказати дякуємо за вашу довіру та підтримку. Кожна пачка – це тепло нашої команди та аромат, що заряджає на нові перемоги. Разом ми сильніші. Ви підтримуєте український бізнес, а ми даруємо вам ще більше свіжої кави. Пишіть слово «кава» у коментарях, і ми з вами зв'яжемося та більш детальніше розповімо про всі наші сорти 100% арабіки. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 910 живої сили, 5 ББМ, 26 артилерійських систем, 2 РСЗВ та 72 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.